Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Завдяки моєму глядачеві Депред виходить ще одна наша розмова. Уявляєте, один коментар викликав цілу хвилю інформації. Так от, Депред у коментарі написав «Капець, кома, я філолог». Дуже мені цікаво, як кожен з вас зараз прочитав це. Чому одні й ті ж три слова можна прочитати по-різному? А тому, що, по-перше, перше слово не написане з великої букви, отже, можна припускати, що це не є речення, а тільки уривок з речення. Друга справа, в кінці немає ніякого розділового знака, а тому, як хто відчув, так і прочитав. Ми не знаємо, цей уривок – це ствердження, питання чи спонукання. Сьогодні про логічний наголос. Логічний наголос – це виділення у реченні певного слова, використання певної інтонації, яка часом може докорінно змінити значення цього речення. Адже можна прочитати «Капець, я філолог!» І тоді це є обурення, що ти такого говориш, я філолог. Можна прочитати «Капець, я філолог!» І це є відкриття людиною своїх нових здібностей. А можна так: «Капець, я філолог». Тобто невизначеність, сумнів у своїх знаннях. З яким настроєм, з якою інтонацією писав цей коментар Депред, ми не знаємо, адже жодних розділових знаків в кінці немає. Дам вам ще один приклад. Є така стара єврейська приповідка «Все так не буде». Спробуйте виділити логічним наголосом за кожним разом інше слово і послухати, що нам говорять оці три слова. Все так не буде. Все так не буде. Все так не буде. Якщо вам сподобалася сьогоднішня тема про логічний наголос, дайте мені про це знати у коментарях. Запрошую вас писати свої думки, вподобувати і підписуватися на мій канал, хто того ще не зробив. Дякую за сьогоднішню нашу розмову. До наступних зустрічей. Па-па!